Ой, ще роботи, блін, не початий край. Ситуація печальненька. Бо ви мене травите. Треба чисту. Тепер підемте, подивимося саму каналізацію. І будемо проникати в хату. А перед переглядом хочу нагадати, що у нас перепелина ферма, і за коментар ми даруємо сто перепелиних яєць. Умови прості – це бути підписаним на наш канал, додивитись це відео до кінця та написати будь-який коментар від десяти слів. І ми випадковим чином потім виберемо. Якщо під відео буде більше ста лайків, то переможців буде два. Всім гарного перегляду! Всім привіт! Ну що, настав той день, коли ми будемо робити ванну і туалет. Зараз будемо копати траншею під воду. Потім трохи пізніше приїдуть, будуть копати каналізацію, тому що сам вирішив не робити, бо це займає багато сил, енергії. Тому зараз прокладаємо воду, готуємо все, потім копаємо каналізацію і потім робимо ремонт. Це все буде дуже швидко. <laughs> Але не впевнений. Пошліть, покажу, що я вже почав робити. Так, значить, тут будемо рубати вікно, тут буде санузел. А тут я вже почав копати траншею, тут буде вода від колодязя. А отам, ось тут, буде каналізація. Тому підписуйтесь, щоб нічого не пропустити, і давайте працювати. А ускладнює роботу це то, що тут купа каменюк. Он пів цього шатається. Лопату вже погнув. Зараз буду брати перфоратор, долбати і потім копати, копати, копати.
Розкажи, як процес.
Ух ти, блін, що ти лякаєш? <laughs> Підкрадаєшся. Як процес? Завернув уже до криниці. Зараз поглиблюсь і буду туди заводити воду, а потім там буду заводити в хату. Покажи, он, пройдись. Пошли, покажу. Вчора ще був дощик, я тут вранці по коліно був в болоті. Да? Тігріця тут нам допомагає. Цілий день.
Без неї не справились би.
Ану, дай понюхать. О, та що таке? Пошли, я покажу з тієї сторони. Ось тут.
І ось тут буде, і ось тут буде вхід в хату. І скоро вже приїдуть. Ну, покажи мене. І скоро вже приїдуть копати каналізацію. Два. Два. Все, йдемо работать.
Треба було бути айтішником.
Ні. Якщо б я був айтішником і копав цю хуй, мені було б ще складніше. <laughs> Ось, хто більше всіх працює.
Я оператор.
<laughs> Да. Тут ще шовковиця наді мною падає. Весь на руках, це я ще миюсь час від часу. Він падає.
Це найбільша твоя проблема?
Ні, це взагалі не проблема, це ляпота.
Так рота відкривай.
Так, все, мені дзвонять, визивають. Так, ну що, вже докопались до криниці. Скоро ми були, скоро будемо робити отвір туди. Тут, звичайно, дерево шовковиця і трошки, ну так, нормально, коріння. Тому на цьому місці десь на пару годиночок я затримався, але вже скоро його пройдемо, потім закінчуємо з цієї сторони. Блін, і лисий, мені так не подобається. <laughs> І будемо проникати в хату. Це основна частина траншеї викопана. Зараз буду робити отвір в криницю. І з цієї сторони сонечко, ось так виглядає. З цієї сторони сонечко, і зараз обід. Щоб тут на, на ньому не пектись, це я залишу вже на вечір. Ось тут прокопаю трохи. І будемо вкладати шланг. А може навіть два шланга і ще провід живлення на насос. Так що не переключайтесь. Так, так, так. Перезбрався з думками. Зараз буду сверлити отвір в колодязь. Я, правда, не знаю як, тому що в цю траншею тільки он нога пролазить. Зараз буду як вуж складатись <laughs> і буду сверлити. В общем, буде цікаво. Так що, поїхали.
Взяв отаку короночку. Зараз спробую нею. Якщо ні, то взяв ще бур і буду по кругу висвердлювати. Якби ще щось видно було. Так. Ось так. Зараз виключу на камері, подивлюсь. <laughs> То ще так нічого не видно. Так, потроху йде, продовжуємо. Зараз загляну в криницю, чи там ще не торчить. От, щоб вибратися, не можна ж ногу переставити. Ой. Так. Тут наче ще нічого не видно. Так, трохи, згі... трохи змінив схему. Проробив декілька дирок буром і потім видовбав. Оп. Зараз розширю отвір і будемо прикладати шланг. Але спочатку просипемо подушечкою з піска сантиметра чотири-п'ять. Так, все є. Тут приміряв, три труби пролазить. О, ось так. Одна буде в мене на провід для електрики, один шланг подачі води в будинок, і ще, може, я інший ще один запущу, побачу, чи мені вистачить, а потім розкажу для чого. Так, на цьому етапі я ось так виглядаю. Видно чи ні? Весь чорний. За... О! <laughs> Зараз будемо підсипати пісочком і вкладати шланг. І вже завтра приїдуть копати каналізацію. Я би міг сам, але вирішив трохи зекономити час. А траншея <laughs> один метр довжиною п'ятдесят сантиметрів глибиною коштує триста гривень метр. Так що <laughs> ще непогана економія вийшла, тим що я там метрів п'ятнадцять прокопав. чотири з половиною тисячі.
Так, ну що, розрівняв. Зараз будемо прокладати труби. Так, ось несу трубу. Зараз буду її розкладати. двадцять п'ята. Буду розкладати, щоб трохи вирівнювалось, і буду закладати ляпота. Думав розкласти, думав розкласти, щоб вирівняти, а відразу вклав її в траншею. Так, зараз ще тут поправимо. Зараз трохи подам там ззаду і буду всовувати в криницю, чи можливо зараз ще одну таку ж трубу для проводу запущу, у мене є стара. Да. А потім їх разом буду вже запихувати туди в криницю. Так, значить, ситуація загострюється. Там комбайн, воно заприбирає поле, а я готую трубу для дроту, який буде йти на живлення нашого насосу. І виявилась проблемка, що не вистачає шматочка шлангу. Ось тут буде виходити з будинку, туди йти. І я хотів зробити вихід ще ж для поливу на город. Щось я думав, що цього шлангу більше, але не вистачило. Саша поїхала в магазин і пише, що шлангу немає. Ой, вірніше, що магазин закритий. Уже. Ось. А я не знаю, тому що я планував, завтра будуть копати каналізацію, щоб туди загружати землю, вирівняти участок, заодно засипати траншею, а вони приїдуть з самого ранку. Тому не знаю, не знаю. Сподіваюся, що все-таки купить, а якщо ні, то будемо засипати так. А вихід на город, не знаю, будемо колхозити. В общем, будемо чекати, будемо поки займатися цим шлангом, цією трубою, і будемо чекати, що Саша купить все-таки. Ось приблизно його якість. Переламався і вже дирка невеличка. Вирівняв. Дирку ту обріжемо, звичайно, <laughs> з диркою вкладати в шланг не будемо, тому що в чому тоді сенс. Зараз чекаємо, чи купить Саша чи ні, тому що я зараз два шланги з водою вкладаю, зверху кладу там ще таку ізоляційну, ем, цей, зверху кладу ще таку ізоляційну плівку, да? І потім пісочком трошки, і потім уже е, з напругою буде дріт. Побачимо, купить чи не купить, будемо чекати.
Жую морковочку, перекус. Переїхала Саша. Зараз побачимо, чи порадує вона нас. Сподіваюсь. Сподіваюсь. Ну що, купили?
М-м. Нема.
Ні?
О!
Серйозно?
Нема.
Та ну. А, не брешіть.
М.
От. Шалунішка. Ні, що, серйозно немає? Я думав, ви жартуєте. Блін, це серйозно? Це закрито?
А що ти хотів? Ти де живеш? Це тобі не город, де все круглосуточно.
Я кажу, що ми будемо робити?
Що робить? Не знаю, <laughs> що робить. Їм все равно. Вони працюють до п'ятої, без п'ятнадцяти. Чао, бамбіна.
Ту-ту-ту. Угу. Ой, ну ситуація. А за скількох працюють? З восьмої? Ситуація печальненька. Дуже печальненька. Що ви стоїте? Єхідіна. Я думав, ви жартуєте?
Смішно. Наше життя це, в принципі, шутка велика.
Покатались лі. Ви дистильову дистильовану воду купили?
Купили. А для чого вам вона?
Пить. Бо ви мене травите. Треба чисту.
Пила ти багато молока, багато посилок взяла.
Ой, ще роботи, блін, не початий край. Не знаю, якщо ми завтра на ранок відкладемо, вони приїдуть копати в вісім пів дев'ятого, він казав. Якщо ти виїдеш пів восьмої, вісім купиш провід, і ми його всос- всунемо туди, хотів сказати, всосем. Що?
Іди мийся. За, за, за мазура.
Куди йди мийся? <laughs> Тут ще работать, ще работать треба, фарбувати треба піддониці для цих перепілок. Купляйте яйця, до речі. <laughs> Пишіть, пишіть цій жінці.
Напишіть мені.
Там.
Все, пока.
Ой-ой-ой. Дуже мені не хотілося відкладати на завтрашній ранок це все прокладання. Але, напевно, доведеться, що трошечки я не підрозрахував з часом і зі шлангом цим. Тому зараз в той підготуємо, всунемо дріт, щоб завтра Саша вранці поїде. Прокладаємо, засипаємо, вкладаємо другий і вони починають копати, починаємо засипати. В общем, завтра буде отак.
Я оце зараз ще думаю, чи вийде всунути цей дріт, чи доведеться зараз якусь стальку туди просовувати, щоб нею втягувати. Ох, сподіваюсь, що жорсткості дроту вистачить, щоб засунути. Так, тик-тик-тик. Ось такий дріт. Три на пів, на півтора. Зараз будемо пробувати, чи пролізе він сам собою. Героя спіткала невдача. <laughs> В общем, що, совав, совав той провід, щось все, зупинився, далі не йшов. Висунув, вже наполовину не можу засунути. Думав сталеву проволочку засунути, вона взагалі не йде. І прийшлось по центру розполовинити цей шланг, цю трубу, і з'єднати ось так. Не знаю, тут ще ізолентою перекручу. І буде нормально, точно. Тому так, і включимось уже завтра при копанні. Йдуть. Ой, зараз приїдуть робити каналізацію, я тут несу пісочок. Уже ось так вкладаємо ще поверх ось таку теплоізоляційну штучку. Щось ще не проснувся, забув, як вона називається. Я думаю, зайвим не буде. І потрошку пісочком підсипаємо і поверх вкладемо трубу з електрикою. Все, вже приїхали копати каналізацію. Я засипаю, де моя лопата, то люди подумають, я відпочиваю. Засипаю трохи, уже пісочком зробив, зараз землею м'якенькою. І потім буду тут отак все вирівнювати з каналізації, те, що викопають. Тому не переключайтеся. Саша довольна, що рано проснулась. І хто рано встає, тому Бог подає. Ось. <laughs> Так як і відео з бізнесом про перепілок. Вона рано встала і в неї все вийшло. І сьогодні точно так же. Тому користуйтесь, це безкоштовна порада. Лайфхак. Участочок. Ось так вийшло. Тут пізніше засиплю.
Може, басейн робимо.
<laughs> На маш... Он вже привезли кільця на машині. Зараз закінчується копка і вже будемо встановлювати. Одна глина йде. Он. Яка гарна. Ліпиться. В общем, скоро вже будемо монтувати. Отак. А вже шість годин вечора почали в дев'ять ранку. А самому можна було б і тиждень копати. Все, нарешті докопали, дуже довго цю глину виймали. Зараз збирають свою приблуду і будемо вставляти кільця. Ось така глибина вийшла, буде гарний об'єм. Будемо заповнювати, будемо старатись. Вот главный работник. <laughs> Ти бригадир.
Я інспектор. Інспектор. <laughs> Ну, тогда так нормально.
Так, ну що, всім привіт! Це вже наступний день. Зараз покажу, що ми зробили. Значить, в колоді завели дві труби. В одній у нас кабель живлення, в іншій буде подача води. Тут вивели шланг на полив. Ось він торчить. Так, цю ділянку я засипав землею, коли копали каналізацію, так підрівняв. Вона ще усядеться. Ось скільки глини. Там залишалось, напевно, сантиметрів шістдесят глини, і вони її години три-чотири копали. Я вже дякував всім, <laughs> що я сам це не робив. Так, тепер підемте, подивимося саму каналізацію. Сам септик чи вигрібну яму. Ага, чуть не забув. Тут буде вікно. Я вже пробурив, осталось тільки видовбати глину. Тримається на диво чудово. Ось тут. Прокопаю ще сюди, і тут буде вхід в хату.
І вихід вже на каналізацію. Так, ідемо до самої ями. Оп. Ось так виглядає. Там знизу трошки водичка, тому що тут води високо. Ось так виглядає. Тому ми навіть викопали менше, ніж запланували. Будемо наповнювати. <laughs> Ось попередній переможний коментар. Напишіть нам на вайбер або на пошту, це буде в описі під відео. Також напишіть, хто хоче замовити такі перепелині яйця. Домашні, класнючі, смачнючі. Все, дякую за перегляд, підписуйтесь і не пропускайте наступні відео, там де ми будемо все це під'єднувати, підключати і взагалі як у нас вийде зробити ремонт в глиняній хаті.